Бібліотекар зробила аналіз найпопулярніших запитів в своїй бібліотеці за останні 2 роки, і виявилося, що найпопулярнішим питанням було: "Вибачаюсь, а ви не підскажете, а де тут ЦНАП?" Не дивлячись на те, що ці заклади втрачають свою популярність, до бібліотеки іноді все ж таки заходять книголюби. Отже, випадок в бібліотеці.
Алло, Шурочка, ну слухай, це ж не все. Я ж оце після тебе, потім ще до Свєтки поїхала. Угу. І ти знаєш, що мені Свєтка сказала? Ой, Шурочка, все, давай це вже не по телефону. Коротше, ти збирайся, зараз бігом дуй до мене. Я зараз бібліотеку закриваю, у мене там така налівочка, ми з тобою сядемо, вип'ємо по 50. І у нас от це все. Стопе.
Добрий день.
Здрасте.
Хотів книгу якусь почитати.
Шурочка, секунду. Яку книгу ви хотіли?
Агата Крісті "10 негритят".
Ага, так, Крісті, зараз секундочку, я ж тут подивлюся. Це ж у нас перелік книг по цифрі, да? Ага, ось воно. Так, по цифрі «Зи мушкетери», «Зи товариша», «Зи в лодці не рахує собаки».
Це не зи, це троє в лодці не рахує собаки, це три.
От іменно. Це якщо не рахує собаки. А якщо порахує собаку, то їх виходить 4. Так, що це далі в мене? О, ноль Генрі, вождь червоношкірих. Нуль? Ти чого тут робиш? Ти нуль, ти маєш бути з самого верху.
Не ноль Генрі, а О Генрі, це по-перше. А по-друге, ось у вас книга "10 негритят".
А по-третє, не кричіть мені в бібліотеці.
Бачите, дай.
Що, зараз? О, пожалуйста. Взяла вашу книжечку і йдіть читайте. Тільки, будь ласка, через тиждень, щоб повернули. Ага. Шурочка, ти ще тут? Ну все, я вже зачиняюся, коротше, все нормально. Зараз взувайся, одівайся, і я біжу.
Ні, ні, ви не зрозуміли, я хочу почитати у вас тут, в читальній залі.
Це я не поняла, це нахрена ти мені тут в читальній залі? У тебе що, дома зала нема? Бери книжку, йди додому в залі, сядь і читай там, ну.
Та ні, ні, вдома там жена, діти постійно дьоргають, відволікають. А мені, знаєте, хочеться такій в спокійній обстановці посидіти наодинці з книжкою в повній тиші. Розумієте?
Слухайте, я вас прекрасно розумію, але ж ви теж мене зрозумійте, ми зачиняємось, да, ми зачиняємось, так що давайте дуй.
Та підожди, як це зачиняєтесь? У вас бібліотека працює до 6-ї, а зараз тільки 5.
Ну, правильно. Я ще годину буду зачинятися. Мені ще треба всі сторіночки перерахувати, щоб всі були на місці. Мені треба уголочки оці поодворачувати. Так що, будь ласка, давайте, ви дома.
Так, дивіться, ви перевіряйте, я поки почитаю, а потім о 6-й підемо разом.
Це ж треба бути таким підморазом. Скотобаза.
Ви щось сказали чи що?
Кажу, сидіть, читайте.
Я вибачаюся, а де тут у вас можна сісти?
О, за цим столиком беріть і сідай.
Та тут по всьому столу матюки нацарапані.
Мені що, по-твоєму, їх всі в голові тримать, чи що? Сідай, читай. Чай, кове, какао будете? Дивіться, як я п'ю. Ха. Шурочка, ти ще тут? Ой, коротше, ти обулась, оділась. Роззувайся, розбувайся. Концепція помінялася. Ти мені скажи, от хто прилізе в бібліотеку за годину до її зачитання, сяде в читальній залі і буде читати, а? Ну це ж якийсь ідіот! Ерудит! Сидить, читає, ти розумієш, ні, воно мені надо, воно мені не надо. Що взяв? Агата Крісті 10 негритят. В сенсі ти не читала 10. Шурочка, ти що, приколдеса чи що? Ну 10 негритят. Ну там, де їх всіх вивезли на острів і по одному почали вбивати. Ну ти що, не знаєш? Ну ще убійця був суддя. Та ще фільм про це зняли. Ну ти що, здіваєшся? А потім ще суддя сам застрелився. Ти представляєш? Секунду. Що вже прочитали?
Да. Прочитав. Можна мені якусь іншу книгу?
Якусь іншу, яку вам іншу книгу?
Яку ви ніколи не читали і фільм про це не дивилися?
Так, добре, що я не читала? О, оце я не читала. Вій. Гоголь.
Угу.
Кажуть, така страшна, я так боюсь її читати, вообще ужастики.
Давайте, я піду.
Алло, Шурочка, ти тут? Ти не повіриш, да цей книгофіл попросив якусь іншу книжку, яку я ще не читала. Ну що я не читала? Ну ти знаєш, що я ж оце ж боюся цих Гоголя Вій. Ну я ж... Ти читала? Ага, а розкажи, що там? Ага. Серйозно? Хома весь час відспівував панянку, а вона постійно оживала. Оце ж треба такий сюжет написати. Муха, ага, і що далі? Що далі, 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 що? Хто прийшов? Вій прийшов. А вона ще й оказалась відьма. Мать, тіть поворот. Угу. І що далі? Вій прийшов, що сказав Вій? Ну. Ну, він сказав, підніміть мені веки, що сказав? Що сказав? Подожди.
І Хома помер! Мать тіть, от это нежданчик. Шурочка, ти так класно розказала, що тепер вже можна не читати.
Ви праві, можна вже не читати.
Ти з книжкою будь поакуратніше, вона до тебе прийде ночі. Що, вже дві прочитали, да? Шурочка, поки я з тобою балакала, він уже дві книжки прочитав. Це якийсь сумасшедший, якийсь шустрик, ти розумієш, воно все.
Окей, давайте так. Раз ви тут всі книги так знаєте, ви можете мені порадити якусь таку, яка вам прям дуже зайшла. Тільки не кажіть, про що вона.
Дуже зайшла?
Да.
Не казать, про що вона?
Да.
О, візьміть Ален Кар, легкий спосіб покинути курить.
Можна я сам оберу книгу, щоб ви не знали яку, і почитаю її тут сам? Можна?
Да, обирайте, тільки, будь ласка, якусь потоньше обирайте, бо в 6:00 у нас game over.
Все, дякую вам.
Що ти робиш? Що ти робиш, я тебе питаю?
Що я роблю? Книгу ховаю, щоб ви назву її не помітили.
Ти придурочна чи що? У нас тут камери везде, зараз поліція приїде, тебе пов'яже, подумаєш, що ти якийсь грабитель, тебе посадять на 4,5 года, мене потім будуть по судам тягати як свидетеля, воно мені надо, воно мені не надо. У мене там налівочка простаюється, у мене там Шурочка жде, да йди ти вже отсюда. І хватить, дай сюди цю книжку, йди.
Та дайте, я хотів почитати цю книгу.
А книжка не хоче, щоб ти її читав. Дивись, я не хочу, щоб ти мене читав, задротіна.
Я її все ж таки почитаю. Тим більше це Ернест Хемінгуей.
Ернест Хемінгуей, навірно, «Старик и море», да?
Да.
Ага, що там читати? «Старик и море», там вся книжка про старика і про море. І так 200 сторінок, все, вообще, не можу щось інтересніше знайти.
Блін. Так, цю візьму тоді. Угу.
Що ти взяв? Що ти взяв там, кажу?
Кен Кізі пролітає над гніздом зозулі.
Це вообще ні о чому. Кен Кізін летів в дирижаблі над гніздом зозулі, подивився, бачить гніздо, каже водителю дирижабля: призупинись! Поки дивився на гніздо, книжку написав, все, вообще книжка повністю ні о чому. А там в кінці ще такий маленький стишок написаний: кукушка кукушонку купила капюшон. Потім оділа капюшон і подивилася, як в капюшоні він що? Ха, смішон, іди додому, дочитаєш дома. Скотобаза задовбало. Алло, Шурочка, ти ще тут? Ага, все, кіця, вибач, просто все, зачиняюсь. Та вигнала цього книгофіла. А ти вже спать лягла? Так, а настояночка А. І ти вже не будеш вставати, да? Добре, Шурочка. Спокійної тобі тихої ночі.
Я перепрошую, хотів ще спитати, у вас є Робінзон Крузо і П'ятниця?
Нема. Нема в мене вже ні Робінзона Крузо. І п'ятниці, судя по всьому, в мене вже теж нема.
Ну, я тоді піду.
Іди. Стоять. Слухай ти, читофіла. А ти ж не хотів додому йти. Ти ж хотів тут, в тиші почитати, так?
Так.
О, а ну бери стульчик, іди сюди. Слухай, в мене тут є одна книжоночка.
Ага.
Це моя сама улюблена. Я, правда, її вже майже наїзусть знаю. Угу. Називається «Алкогольні настоянки Закарпаття». Від А до У. Зараз ми з тобою удвох почитаємо.
Ага.
Тільки так, не зачитуємося, по пару листочків і додому. Понятно?
Угу.
Все, давай. Короче. А! О! А!
А є чим закусувати?
А я тільки цей Зюськінд парфюмер занюхую.
Угу.
Ой, наливай ще по сторінці, я тобі зараз все розповім.